60 років тому в мальовничому куточку Волині, в селі Галина Воля Старовижівського району, народився хлопчина. Батьки раділи немовляті і нарекли йому ім'я Василь на честь святителя Василя Великого. Та біда не спить. Коли хлопчику ще не виповнилось і року, померла його матуся Марія. Через рік згасла і Андрієва заря, батька Василя. Судилося сільському хлопчині рости сиротою. Але Василько смиренно ніс свій хрест, не нарікаючи на Бога. Хлопчина зростав і кріпився, навіть не здогадуючись, яку долю уготовив йому Господь. Закінчивши восьмирічну місцеву школу, юнак мав бажання і надалі навчатися, та скрутне сирітське становище закрило дорогу до науки. Василю довелось власними силами заробляти собі кошти на життя. Хлопці із села їздили на сезонні роботи, і Василь просився з ними. Він працював старанно, не відстаючи від інших. У 1967 році хлопця призивають на військову службу. Веселий і енергійний Василь вірно служить своєму народу. Після повернення із армії погляди на життя суттєво змінились. Він хоче присвятити себе служінню Богу. Взявши благословіння у отця Амфілохія, юнак поступає у Московську духовну семінарію. Щасливим був Василь, коли став студентом духовного навчального закладу. Адже стало можливим здійснення його мрії бути священнослужителем Христової Церкви. Під час навчання у семінарії Василь ніс послух іподіакона у святійшого патріарха Пімена. Швидко минали студентські роки, бажання служити Богові в душі горіло ще сильніше, та стояло питання, який шлях обрати. Василь Солодуха приймає непросте рішення. Над ним був звершений чернечий постриг з іменем Nifont на честь святителя Ніфонта, єпіскопа Новгородського, чудотворця Києво-Печерського. По закінченні духовної академії учбовим комітетом отець Nifont був направлений на рідну Волинь, у село Рудка-Козинська Рожищенського району, де розпочинає своє служіння в сані священника. Але Господь кличе до більшого подвигу – апостольського служіння. Рішенням Священного Синоду було ухвалено бути архімандриту Ніфонту, єпіскопом Хмельницьким і Кам'янець-Подільським.
Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес!
В трудах і молитвах спливали дні, і Хмельниччина піднімалась із руїн бездуховності та укріплялась. Але недовго судилось перебувати єпископу Ніфонту на цій кафедрі.
Як страшний смерч пронеслось над Волинською землею насилля та жорстоке захоплення Свято-Троїцького кафедрального собору у місті Луцьку та інших куточках нашої рідної та древньої Волині.
З Божою допомогою та авторитетом владики Ніфонта православ'я на Волині було збережено. Відновилась єпархія та семінарія, завирувало знову церковне життя на древній Волинській землі. Повернення віковічної святині Волині, Зимненської ікони Божої Матері в свою обитель. Хресні ходи з чудотворними іконами Призри на смирення, Кровоточивий Спас, з мощами преподобних Києво-Печерських, закладка собору на честь всіх святих землі Волинської, відродження та заснування нових монастирів Волині. Ці богоугодні справи супроводжуються великими зібраннями віруючих людей. Дорогий наш батюшка, тільки так ми хочемо вас називати. Це слово милозвучне і дороге для кожної віруючої людини. В сьогоднішній день прийміть на краще вітання з вашим 60-річним ювілеєм від всіх ваших духовних дітей.